Привіт, мене звати Поліна і я рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково це виправте, у нас багато всього цікавого. Давно обіцяла вам показати огляд на торгову марку SILCARE, оскільки вже півтора роки живу в Польщі, вирішила пробувати тут матеріали, які можна купити і використовувати для роботи. Через те, що в Україні зараз продаються на розлив гелі SILCARE, мені стало ще більш цікаво і захотілося показати огляд від себе цих матеріалів, тому що тут в Польщі їх можна купити по дуже бюджетній ціні. І що можу сказати, ці гелі є достатньо в порядку. Кольора, які в мене є, ви можете тут побачити. Найулюбленіші були в самому початку – це Milkshake і Cover Light. Що стосується консистенції, вона достатньо приємна. Легко розподіляються, вирівнюються, але вона не рідка, середня. Окрім цього гелю, який я зараз вам показую, він погано розподіляється, бачите, не тягнеться, не самовирівнюється. Будьте уважні, його можна використовувати не як вирівнюючий слой, а більше як для додаткового укріплення або іншої роботи. Кольори дуже подібні між собою, але сама консистенція різна. Дуже гарний цей French Pink, він півпрозорий, гарно лягає на нігтях і такий делікатний-делікатний. А ось наступний колір Pink був найперший в мене, і він напівпрозорий, можна сказати, прозорий, з легким відтінком рожевого. Після просушки цей відтінок просто зникає і він стає повністю якби прозорий. Звісно, хочу вам показати плотність і як на краш-тесті себе поводять ці гелі. Використовую моїх улюбленців, це Cover Light та Milkshake. Як ви можете бачити, колір гарно просох, він є на краях такий півпрозорий, але при цьому гарно пігментований, і в цьому особливості гелів, що дійсно вони гарно лягають на ніготь. Жорсткість, можна сказати, нормальна, тобто при сильному згинанні вони ламаються, як і звичайні гелі. Не можу сказати, що вони сверхміцні, тому будьте з ними уважніші. Ну і як ви бачите, залежно від гелю, наприклад, Cover Light Повів себе так, що зігнувся одразу. Мілкшейк бореться як може. Тому перевіряйте свої гелі перед використанням на жорсткість. А я вам покажу в роботі мілкшейк. Він молочний, холодний, середньої пігментації, дуже гарно розподіляється біля кутикули, тобто не створює такого бортику. Гарно розподіляється по тій мокрій підлозі, яку я створила. Як ви бачите, мені є що коригувати, тому беру достатньо велику краплю. Колір дійсно класний, він гарно виглядає на нігтиках, але будьте уважні, тому що не на всіх нігтях ці гелі можуть носитися нормально. Якщо вони жорсткі, наприклад, як цей мілкшейк, то потім можуть бути проблеми з відшаруванням через те, що ніготь більш рухомий такий, а гель такий достатньо жорсткий, особливо в бокових і біля кутикули. Свободний край ми забезпечуємо відшарувань за допомогою випилювання натурального нігтя, але не робіть, як я, обов'язково, коли випилюєте нігтик, підставляйте під ніготь клієнта свій ніготь для того, щоб фреза не могла зіскочити, або використовуйте реверс і форвардс на різні сторони. До мене якраз приїхала нова пластинка від торгової марки Dark, і я вирішила спробувати її. На великому ви бачите, я вже підібрала гарно, що є такий лист, з яким ви можете достосувати і побачити, що буде гарніше.
Мені на всіх інших пальчиках захотілося саме такий дизайн, і ми зараз з вами його зробимо. Пластини Dark відрізняються своєю гарною гравіровкою, і в роботі вони просто неперевершені, тонкі лінії, все переноситься ідеально навіть звичайним лаком, який я використовую. Тобто це звичайний лак з магазину, не спеціалізований. Він сохне значно швидше, але нічого мені не заважає зробити на пластинах Dark стемпінг цими лаками. Ось такий результат у нас з вами вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте поставити лайк, написати коментар і до зустрічі в нових відео на моєму каналі.